Ти скільки років? Добре, чекайте на швидку.
Новорічна ніч у 2025 році для працівників екстреної медичної допомоги була значно спокійніша, ніж в попередні роки.
Порівняно з попередніми новорічними ночами, ця ніч була надто спокійна. На лінію 103 зателефонувало в нас по області 223 додзвонювачі, по місту Рівному 21.
Якщо раніше переважали виклики з приводу болей в животі, то 1 січня цього року люди скаржилися на болі в серці. І телефонували до медиків люди старшого віку з хронічними захворюваннями серцево-судинної системи.
На першому місці в нас за цю ніч були виїзди з приводу проблем з серцем. З приводу болей в животі в нас було виїздів в межах було 10 виїздів. Це були в основному загострення хронічних гастроентерологічних захворювань, а також харчові отруєння і харчова несумісність. Серед цих пацієнтів було, на жаль, троє діток. На третьому місці по кількості в структурі викликів це були виклики з приводу травм. З цих травм 8 було тільки одна кримінальна травма.
Два рази бригаді екстреної медичної допомоги довелося виїжджати на аварії. Однак після наданої на місці допомоги потерпілих відпустили додому. Медики додають, що у новорічну ніч водії дослухались до застережень і не сідали за кермо на підпитку.
Обов'язково людям, значить, не треба вживати алкоголь, ну, на свята. Ну, внаслідок цього збільшується кількість ДТП.
Також в ніч з 31 грудня на 1 січня екстренка три рази виїжджала на пологи і успішно доставила породіль у медзаклад. Один на всю область був виклик з приводу отруєння алкоголем.
І серед одного тільки чоловіка госпіталізували з гострим отруєнням сурогатами алкоголю 70-річного. Він після наданої допомоги потребував негайної госпіталізації в центральну міську лікарню. Тоже дуже маленький процент. Зазвичай ми не до одного такого чоловіка виїжджали попередні новорічні ночі. Це був тільки зафіксований один єдиний випадок.
Медики сподіваються, що упродовж усього 2025 року менше отримуватимуть викликів з приводу аварій та проблем із здоров'ям, а не лише першої новорічної ночі. Ольга Данілюк, Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.